Любі малята, перед вами таблиця "Зима". Уважно подивись та скажи, який лісовий звір спить взимку? Назвіть символ Нового року. У кого замість носа морквинка? Який фрукт вважається символом Нового року? Знайдіть картинки, де слова починаються на звук С. Назвіть все холодне. Назвіть все тепле. Назвіть предмети, зроблені з заліза. Який предмет нагадує вам казку, події якої відбувалися взимку? Знайдіть слова, де знаходяться букви О. Знайдіть слова, в яких немає букви А.